Христос, Син Божий, приходить у ключовий момент історії спасіння, аби подолати зло і саме його джерело, яким є сатана і гріх. У Євангелії Він об'являється володарем, який сильніший від сатани. Він веде з ним боротьбу в пустелі ще на початку своєї публічної діяльності, а остаточно перемагає його на хресті. Привітаймо Христа Переможця урочистим співом.
Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави.
Читання Євангелія.
Благослови, Отче, Господи, Церква Твоїх устах, аби звати Господи, посвяти Євангелія.
Співайте Господеві нову пісню, співайте Господеві, уся земле. Співайте Господеві, благословіть Його ім'я, звіщайте день у день Його спасіння. Хвала тобі, Христе,
Царю вічної слави. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Тоді приведено до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його так, що німий і розмовляв, і бачив. І здивувалися всі люди і говорили: чи не є часом цей син Давида? А фарисеї, почувши це, сказали: отой не інакше виганяє бісів, як тільки Велзевулом, князем бісівським. Знаючи думки їхні, Ісус сказав їм: кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встояться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. Як же тоді вдержиться його царство? Коли я Велзевулом виганяю бісів, то сини ваші ким виганяють? Тому-то вони будуть вашими суддями. Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, то прибуло до вас Царство Боже. Або як може хтось увійти в дім сильного і пограбувати його майно, якщо він перше не зв'яже сильного, й аж тоді дім його розграбує. Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розкидає. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Є така, може, приказка, може жарт, може це більше на анекдот схоже, і про нашу українську натуру, що українець зловив золоту рибку. І золота рибка каже до нього: ну то, каже, слухай, каже, відпусти мене, відпусти мене, і я виконаю будь-яке твоє бажання. Але, пам... Ні, одне. Але пам'ятай, що те, що я зроблю тобі, то твому сусідові я зроблю в два рази більше. Ну і цей чоловік так подумав, подумав і каже, ну то, золота рибко, виколи мені праве око. Ось. Відповідно, тоді в сусіда стане, сусід стане взагалі без очей. Е, чуємо сьогодні в Євангелії, як Господь зцілює людину. Людину, яка була сліпа, німа та ще й біснувата. Да? Тобто і це дуже велике діло, дуже добре діло, дуже добрий вчинок, велика благодать, поміч, зцілення для цієї людини, да? Тому що людина через роки страждань, напевно, це був чоловік, да? Не вказано, що це була дитина, якийсь хлопчик маленький. Напевно, цей чоловік досить довгу кількість років провів у стражданні, напевно, дуже довго страждав. Ось, ну і з'являється в його житті Ісус, який прагне, хоче, може його зцілити. Той, який, власне, має владу, можливість і те, що дуже важливо, бажання, да? Тому що знаємо, що Ісус не завжди зцілював. Ось, але тоді, коли було потрібно, власне, щоб проявилося Царство Боже. Ну і тут з'являються не хто інший, як фарисеї, які завжди вони так от не любили вони Ісуса. Ось, і виглядає на те, що фарисеї теж проявляють заздрість. Заздрість до Ісуса, адже прийшов Ісус, який зовсім не такий, як вони хотіли, щоб він був, який зовсім інший. Вони собі очікували, що цей Месія буде таким воєводою, ось буде таким проводирем, царем, який, який е, поведе їх на війну проти римлян, який е, буде таким очільником, який звільнить ізраїльтян з окупації, да, тобто воїном, солдатом. Е, і що ця перемога, вона може навіть буде без втрат, да, що ніхто з євреїв не загине, адже це вибраний народ. Ось. Натомість приходить Ісус, Месія. Але цей Месія, він зовсім відрізняється від тих поглядів, від тих бачень, які мали в собі фарисеї, які взагалі мав цілий єврейський народ. Да? Тобто це не той Месія, це Месія тихий, покірний, скромний, ось, який е, не веде ніякої боротьби, який зцілює, робить добро для людей, проголошує Царство Боже. Ось. Натомість і ще й тим більше засуджує цих самих фарисеїв, е, які, власне, думали, що вони будуть елітою при Месії, да, що вони будуть допомагати йому царювати, управляти, керувати. Натомість, виходить, що Ісус найбільше їх засуджує, показує їм на їхні недоліки, на їхні гріхи. Ось. А людина, яка при владі, і коли їй хтось вказує на це, то, напевно, це її дуже дратує. Тим більше, якщо вона має цю владу, то може її використати. І тут, власне, оце добре діло зцілення німого, біснуватого провокує євреїв, фарисеїв, власне, на те, що вони вже не мають що сказати, вже не мають чим причепитися до Ісуса, як вже говорять, що Він сам демонічними силами, власне, робить це, що Він робить, це навчання. Думаю, що швидше за все оце провокує заздрість. Да, власне, заздрість того, що Ісус може зробити щось по-своєму, не так, як вони цього хочуть, не так, як вони цього бачать, а навіть може зробити те, що піднімає його авторитет, може зробити те, що е, чинить його, власне, авторитетним в народі. Натомість авторитет фарисеїв, він применшується, принижується. І тому знаємо, що пізніше до чого це призвело, власне, що фарисеї засудили Ісуса, видали Його на смерть, на бичування. А, власне, всі такі ось ці речі, які провадять до великого зла, вони починаються з маленьких, з маленьких моментів заздрості. Тому, власне, потрібно вміти бачити в собі, да, що коли вже ця жаба набирає такого обороту, коли починає давити, душити від того, що ближні мають щось більше, мають щось краще, мають щось цінніше, і, власне, щоб не дозволити собі, щоб ця жаба нас задушила.
Великий Бог святий заплать. І ще так тільки коротенько додамо. Сам спосіб того, що Ісус входить і чинить чудеса, для євреїв це була якась трошки новість, тому що для них робив чудеса Бог, якого вони не бачили, якого бачив Мойсей, Авраам, Ісая, скажімо, там Але, але, наприклад, вони через цих пророків просили про чуда, і Бог діяв чуда, але для них це було чудо, що ну, якась там сила Божа це зробила. Ніби конкретний Бог, так, але не мали так наочно цього, щоб бачити, що от Бог прийшов перед ними, став і зробив це чудо. Ісус в собі це доказує. І була така, якби підкрадалася думка, що це якась там нібито сила. Ось, і тому сьогодні на Ісуса так кажуть, а, бо ти вигнав злого духа, значить ти теж, напевно, щось там з ними дружиш, і, і це ти силою їхньою це робиш. Так, і, і так воно є. Наприклад, навіть я розмовляв з людьми, які мені говорили, що вони ходили десь там до якихось там знахарів, поробок, шептухів і так далі. І кажуть, от чи знаєте, от ми, ну не то, що припускаємо, та ми знаємо, що воно, типа, від дьявола, ну ж воно допомагає, так ми пішли, щоб вона вичитала. Їм легше прийняти навіть то, що вони знають, що це погане, но, ну це так, знаєш, я знаю, що горілка погана, але як вип'ю, воно поможе, щось там перестане боліти, але я знаю, що воно зле, і я це роблю. Так? І тому, тому Ісус теж був під цю категорію підтягнутий євреями, бо їм це щось не пасувало. Для нас це ще раз перевірка віри, так? Для нас це ще раз досвід того, що Бог є Богом живим, що Бог є актуальним, так? І, і що це не є якась там видумка. Я скажу, так, як отець вже говорив, скажімо, там за золоту рибку, чи там ще якісь історії, то е, мені нагадалось, як одного разу ми по коляді пішли. І от коли я читаю цю Євангелію, то може часто, може часом я кажу, що я теж пережив такий момент, що мене назвали Вельзевувом. І так, знаєте, от, ну, інтересно, да. Ситуація така. Ходимо по коляді, всі люди знають, бачу вже в вікнах там свічки світяться, хрестик стоїть, там пес прив'язаний і так далі, хлів закритий, ну ксьондз зачекають. Ми йдемо, повно дітей, дзвоники, нали в одну хату маємо зайти, на подвір'я заходимо і так собі е, уявіть по-своєму, як ви заходите. Е, це є от подвір'я, з правої сторони тут во літня кухня, тут во де вівтар, це хата, з тої сторони, де міністранти сидять, це город, е, за, перекритий таким ну, сіткою, е, якби забор, ну, забор, замість заборчика сіткою загороджений. Тут є тротуарчик маленький, тут повністю подвір'я в болоті, дріт довгий, грубий, і пес як тролейбус по цьому бігає. І ніхто не пройде, бо він не то, що до цього тротуарчика дотягується, але він ще далі дотягується, що навіть так попри цей забор сітки йдеш, і він тебе може гризти.
Ну, я вдітий так, як все по ксьонжовському, коляда, але ще мав на собі такий плащ чорний, як там де, де не раз мене хтось бачив в чорному пальто довгому, але зимовий то він грубий. Плащ такий, як два телефони, може, чи один мінімум, скажімо, грубини. Ну і е, дивлюся, що ну, є, свічка горить, все там, і десь кричимо, і дзвонимо, цієї бабці нема. Але збоку, власне, тут, де ви сидите, кукурудзення поскладене в такі копи. Ну, я кажу до дітей, співайте голосно, дзвоніть, а я буду пробувати йти. Беру цих два снопи кукурудзи коло себе і йду. І ставлю так від того пса і чую, що він гризе, добирається, але затім до мене добереться, то я цих десять метрів чи п'ятнадцять пробіжу. І я тільки доходжу до хати, а бабця щось там, напевно, дітям вже якісь пончики доварила, щоб вгостити. І в тим фартушку ще витирається, бо ж має ксьондза цьомати, бо ж не навчені. Хто ксьондза не цьомає, той москаль. Нас це навчено в парафіях. Ну і це. І вона виходить, о, матко боска, шатанська сила ходить по, по подвір'ю. Я кажу, бабцю, це ксьондз. Так, ми ж ці куку. Ой, Боже, przepraszam, я не знала, що це ксьондз. Знаєш, але вона перша, от що, перша реакція. Чорт ходить по подвір'ю, знаєш, ну, ну кукурудзення само ходить. Я не знаю, яка би ваша була реакція. Ну просто два снопки сі...
Пес.
кукурудзи йде по подвір'ю. Ну вона ж мене не бачить за ним.
Це ніч.
Ну, вечір уже, вечір.
Розумієте? Ну вечором вже, да, ну ще так чуть-чуть видно сі.
Пес.
І про що я кажу, що от в нас чогось з гріха є ця така, знаєте, перестрашеність, що а вдруг недобре, а вдруг це погано. А якщо навіть погано, то може ще і це поможе. Да? От кажуть Богові кадило, свічку і дьяволові ще огарик. До чого я це веду? Щоб ми, то, що Отець нам пояснював з Євангелії, щоб ми насправді бачили, що Господь є понад цим, Він є сильний, Він є Бог, який переможний, Бог, який перемагає, Бог, який входить в нашу боротьбу, в наші змагання, і Бог, котрий, очевидно, так як сам Ісус каже, цей вид Злого Духа можна перемогти постом і молитвою. Бо прийшли апостоли, кажуть, а чому ми не могли вигнати? Ну, бо отак. І тому, наприклад, якщо Бог, який став людиною, так, Ісус Христос, Він потребував так сам по собі молитви і молився по ночах, то що допіро ми, так? Тобто тут такий тісний зв'язок з Богом, що як я щось хочу зробити, то тільки в такому ключі, так, Ісуса Христа. О, і це і дуже важливе, що ми могли це Слово Боже так сприйняти. Бог заплать. Амен.